Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо універсальну камеру заднього огляду від компанії Convoy, модель PASV-503 CCD. Постачається ось такій от упаковці комплект. Всередині у нас гарантійний талон знаходиться, дроти підключення, двосторонній скотч для монтажу, також інструкція. Дроти підключення під'єднуються на 12 вольт, також є відеокабель довжиною 5 метрів і камера заднього огляду. Повністю металева камера, герметично заклеєна. Даній камери кут огляду заявлений 90 градусів. Матриця встановлена CCD, роздільна здатність 480 на 272 пікселя. Зараз ми камеру під'єднаємо на живлення 12 вольт, під'єднаємо до монітора і візуально подивимося, як вона буде виводити зображення. Під'єднали камеру до монітору на живлення 12 вольт. Бачимо, наскільки чітке зображення видає камера і доволі широкий кут огляду має камера. Для паркування даного зображення більш ніж достатньо, можна помітити будь-яку перешкоду, навіть невеличку. При купівлі на камеру обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.